Мега Антициклон Квентін, який утримував літнє тепло від осінньої прохолоди, поступився місцем малорухомому антициклону Серкан. У його циркуляцію залучено сухе та холодне повітря арктичного походження, що виявляється бадьорими свіжими ранками. До 24 вересня на Черкащині переважатиме сонячна суха погода з температурою вночі 7-12 градусів, вдень плюс 20, плюс 25. Температурний фон літній – 16-17 градусів, що на 3-4 градуси вище клімату. Відтак вихідні минуть без дощів, зокрема, в суботу буде сонячно, температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 24. У неділю та на початок тижня синоптики обіцяють хмарну погоду, теж без опадів. Температура вночі плюс 16, удень плюс 24. 22 вересня настає осіннє рівнодення, потому коротшим стає день, а вечори довшими. Це явище вважається астрономічним початком осені. Також наші пращури спостерігали за павутиною. Якщо вона була довгою, до ясної осені, а сніг випаде не скоро.